Він десять із десяти, але...
Він десять із десяти, але
Він десять із десяти, але не писав тобі три місяці в кризовій ситуації.
в його кризовій ситуації чи в моїй кризовій ситуації?
Твоїй.
У
Тобто, коли він тобі найбільше був потрібен.
Він чотири з десяти.
Це майже хороші хлопці.
Вона десять із десяти, але вона має магію зачаровувати. Не факт, що використає на тобі.
Вона вісім із десяти. Тому що, ну, може і використати. Але наче я й не проти, якщо вона мені подобається.
Ну, магія прикольно.
Але зі своєю тривогою я би постійно думала, а вдруг вона мене насправді зачарувала, і насправді це все неправда. Ладно, ні, шість із десяти. <laughs> Це легенда і лате. Він десять із десяти, але демон, який сталкерить тебе. Ну, і сталкерив. Зараз же ви знайомі, не сталкерить, але раніше сталкерив.
Він два з десяти.
Хоча, до речі, він мені сподобався, коли я читала. Ну, він мені не, не подобався, а потім сподобався. Це «Палкий поцілунок».
А!